І був Авель пастух отари, а Каїн був рільник. І сталося по деякім часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель, він також приніс від своїх перворідних, з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля й на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. І сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався, і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. І говорив Каїн до Авеля, брата свого. І сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. І сказав Господь Каїнові: де Авель, твій брат? А той відказав: не знаю, чи я сторож брата свого? І сказав Господь: що ти зробив? Голос крові брата твого взиває до мене з землі, а тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки.